Ми тут займаємось плаванням, дуже, ну, прикольно. Щоб ще веселитися.
Навчити дітей плавати та розважити їх. Таку мету поставила перед собою відома спортивна родина Гапонових-Желтякових. Алла разом із чоловіком Євгеном та синами Олександром і Романом, майстрами спорту з плавання, і заснували громадську організацію «Плавання без кордонів». Проєкт розробляли для дітей-переселенців.
Я почала спостерігати, ось вже коли повномасштабне вторгнення розпочалося, я помітила, наскільки вода чудодійно діє на дітей. А особливо, коли я побачила діток, які приходять із сімей внутрішньопереміщених, наскільки вони сковані, наскільки в них є ця психологічна травма, наскільки вони ну, травмовані, так сказати. Я зрозуміла, що вода це може бути дуже крутезним і терапевтом, і психологом в одному обличчі.
Нині відділення плавання без кордонів працюють не тільки у Дніпрі, а й у Києві та Кам'янському. Тренування набули такої популярності, що організатори планують розширюватися та залучати дітей військових та інших пільгових категорій. Ба більше, тут працює інклюзивна група.
Це дуже гарна профілактика всіх сколіозів, всіх е, якихось також е, морфологічних змін, да, які можуть происходити потім. Тобто це дуже гарна профілактика усіх е, патологій опорно-рухового апарату. Також е, воно дуже гарно розвиває координацію рухів, затримку дихання. Да. Ми розуміємо, що це в нас, у нас е, більше об'єм легень, це нам краще даються всі фізичні вправи та також повсякденне життя.
Уїхала з Краматорську, там теж хотіла займатися плаванням, але дуже приємно, що є такі заняття у Дніпрі, що так допомагають. Він дуже любить Аллу Володимирівну, це його найкращий, мабуть, тренер. Отвлекається та чекає, чекає, коли у нього буде наступне плавання.
Крім реабілітації та підтримки здоров'я у дітей, засновники організації розраховують завдяки заняттям знайти і нових чемпіонів.
Я впевнена, що серед цих дітей однозначно є ті таланти, які далі побачать в плаванні саме своє призвання, свій майбутній шлях, і вони дійдуть до вершин спортивних саме.
Світлана Астахова, Юрій Даницький, DniproTV.